Проходьте, я нафарбую губи та до вас приєднаюсь.
Хорошо.
А губи накрашені. <laughs> Вітаю вас на своїй кухні. Сьогодні ми будемо готувати крем-суп з гарбуза. Готові до затишку? Коли на дворі прохолодно і вітер свище у вікнах, нам особливо хочеться чогось теплого, густого і заспокійливого. Я дуже люблю готувати із сезонних продуктів. Влітку це прохолодний гаспачо, а восени ніжний гарбузовий крем-суп. Це страва, яка зігріває не тільки тіло, а й настрій. Сьогодні покажу мій улюблений варіант із запеченим гарбузом і бататом, з вершками та хрусткими гренками-брусочками. Починаю з підготовки овочів. Очищаю п'ятсот грам гарбуза і половинку батата. Ріжу брусочками. Додаю цибулю та моркву, ще болгарський перець. Усе нарізаю середніми шматочками. Окремо змішую ароматну основу. Продавлюю чотири зубчику чеснику. Додаю сіль, чорний мелений перець і трішки меленого коріандру. Вливаю дві столові ложки олії і добре перемішую. Спеції одразу розкриваються і пахнуть затишною осінньою кухнею. Половиною цієї пахучої олії поливаю овочі, даю їм п'ять хвилин познайомитися зі спеціями. Далі перекладаю на деко з пергаментом.
Додаю решту заправки і відправляю в духовку на сто вісімдесят градусів приблизно двадцять хвилин. Секрет смаку саме в запіканні. Овочі карамелізуються, стають м'якішими, солодшими та насиченішими, ніж при варінні. Паралельно готую гренки. Це мій улюблений контраст до кремової текстури. Хліб ріжу брусочками, підсушую на сухій сковороді до золотистості. Вони виходять хрумкі ззовні та м'якіші всередині, ідеальні, щоб вмочати у теплий суп. Перевіряю готовність. Шматочки мають легко проколюватися. Коли овочі запеклися, перекладаю їх у високу чашу і збиваю блендером до однорідного пюре. Вливаю теплі вершки і знову збиваю. Консистенцію регулюю за смаком. Якщо хочете більш легкий суп, додайте трішки гарячої води чи бульйону. Якщо любите щільний, залишайте густішим. На цьому етапі ще раз коригую сіль та перець. Цей крем-суп – справжня ковдра в тарілці. Він чудово підходить для сімейної вечері, затишного вихідного чи навіть святкового дня. Насичений колір, оксамитова структура, теплі пряні аромати. А головне – мінімум інгредієнтів і прості кроки. Якщо у вас є діти, залучайте їх, нехай перемішують овочі зі спеціями або підсмажують гренки. Спільна кулінарія завжди смакує краще. Для подачі посипаю тарілку гарбузовим насінням, дрібкою кунжуту та мікрозеленню. Зовсім трохи, більше для текстури і свіжої ноти. Невеликі поради. Якщо любите більш яскраву пряність, додайте дрібку мускатного горіха або паприки. Для пісної чи безлактозної версії замініть вершки на кокосові, вони дадуть легкий тропічний відтінок, але гарбуз із бататом усе одно залишиться в головній ролі.
Осінь – це про спокій, домашнє тепло і турботу про себе. Тож налийте собі велику тарілку гарбузового крем-супу, додайте хрусткі гренки-брусочки, посипте насінням і насолоджуйтеся моментом. Смачного і затишного вам дня!